Сьогодні у випуску. У Кропивницькому відновлюють вуличне освітлення. З 24 лютого його вимкнули в цілях безпеки після масованих обстрілів енергосистеми для економії. Кров для поранених бійців здавали в Кропивницькому. До акції долучились донори з громад. Учні четвертих і дев'ятих класів не будуть складати державну підсумкову атестацію. Іспит для них скасувало Міністерство освіти.
Це вулиця Юрія Бутусова у Кропивницькому. О 17:20 тут увімкнули ліхтарі вуличного освітлення вперше за 9 місяців. З 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вуличне освітлення вимикали в цілях безпеки після масованих обстрілів енергосистеми в жовтні для економії електрики. Рішення про відновлення вуличного освітлення ухвалила міськрада.
Зважили всі за і проти і прийняли рішення в тестовому режимі запуститися. Обленерго нам дозволило, потужності достатньо. Одні вважають, що освітлення не потрібно через те, що немає в квартирах освітлення. Інші кажуть, освітлення не потрібно, бо можуть прилетіти дрони. Ввечері дуже важко без вуличного освітлення. Тому ця складова безпеки мешканців переважила.
Рішення про освітлення основних магістралей міста жодним чином не впливає на складову частину дефіциту електроенергії області. Простіше кажучи, це не вплине на графіки відключення споживачів.
Працюватиме вуличне освітлення в ощадливому режимі.
Це не на 100% включення, а тільки 30%. По центральним вулицям ліхтарі будуть через один, через два. На другорядних вулицях в частному секторі, приватний сектор, там можуть світитися всі вулиці. Там мала потужність, ліхтарів не так багато. Загальне споживання потужності вуличного освітлення 100 кВт на годину. Це, якщо порівняти, одна дев'ятиповерхівка двохпід'їзна у нас споживає таку потужність.
Систему вуличного освітлення у Кропивницькому вмикають за сигналом диспетчера і комп'ютерної програми. Це диспетчерський пункт підприємства «Міськсвітло».
Зазвичай ця програма у нас працює автоматично, але через воєнний стан, комендантську годину ми вмикаємо та вимикаємо виконавчі пункти вручну.
Вуличне освітлення вмикатимуть о 17:20. Планують, що воно буде до 11-ї ночі, каже керівник «Міськсвітла».
Може 22-ї. Так, в різних містах може відключатися із-за графіка обленерго. Ми його вмикаємо, воно працює. Якщо по графіку цей район відключається, то і освітлення може відключитись. А в інших районах може навпаки бути.
Говорить, для вуличного освітлення використовують енергозберігаючі лампи.
За останні 5 років ми повністю змінили всі ліхтарі на заощадливі світлодіодні. Середня потужність одного світильника 30 Вт.
От можете порахувати, це не важко. Якщо на 100% буде все включено, це буде близько 600 кВт.
Ольга Подобєд вулицями Кропивницького їздить на велосипеді. Вона за те, щоб вуличне освітлення було.
Коли немає світла, це дуже незручно. Не видно, не пропускають водії.
Це вулиця Вокзальна о 6 вечора. На момент зйомки вуличне освітлення тут відсутнє.
Дуже погано їздити в темну пору доби в зв'язку з тим, що не освітлюються вулиці, пішоходів взагалі не видно. А якщо ще наші пішоходи не вдягають ніяких відбивних стрічок, то їх не видно абсолютно, і наші пішоходи мають дуже погану звичку раптово вибігати перед автомобілем.
Наявність вуличного освітлення у Кропивницькому залежатиме від ситуації в енергосистемі України. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Вночі їх видно ще краще і від світла фар, яке набагато сильніше, ніж світло телефону.
Це урок у Кропивницькій приватній школі. Дітям пояснюють, чому важливо бути видимим у темноті. Для цього на одязі мають бути світловідбивні елементи, аби водіям було легше розгледіти пішоходів.
У темному одязі, і його водій із фарами, із включеними фарами побачить лише за 17 метрів до машини. Тобто далі він його вже не побачить. Якщо на людині, на дітях особливо, є світовідбиваючі елементи, то водій авто може побачити його на відстані до 130 метрів.
Дітям роздають світловідбивні пов'язки.
Як ми їх використовуємо? Ми одягаємо ось так ці флікери, просуваю ручку. Тут є резиночка.
Це можна сказати такі світовідбивачі, що коли ти йдеш чи їдеш, то тебе видно. А якщо ти без них, то тебе майже не видно. Ну так, якщо в тебе чорний одяг, то тебе вообще не буде видно не на один метр.
Учні додому повертаються після 17-ї години, коли на дворі темно, каже директорка школи. Такі безпекові уроки проводять щомісяця.
Я теж водійка з багаторічним стажем, тому знаю, коли вулиці не освітлюються, дуже важко побачити пішохода, особливо коли у нього темний одяг.
Світловідбивні пов'язки для учнів шиють на цьому кропивницькому підприємстві. Виготовили їх 300, роздають безкоштовно.
Так як ми щодня пересуваємося темним містом, хто з роботи, діти з школи, з тренування, ми вирішили попрацювати в цьому напрямку, так як я теж мама і хвилююся за безпеку своїх дітей на вулиці.
Мати світловідбивні елементи на одязі зобов'язують пішоходів вимоги правил дорожнього руху з 2020 року. За порушення передбачений штраф.
У сумі 255 гривень. Патрульний поліцейський самостійно вирішує, чи виносити постанову за порушення правил дорожнього руху, чи ні. У січні 2023 року на дорогах Кіровоградської області зареєстровано 14 ДТП за участю пішоходів, у яких 13 осіб отримали травми, а 2 особи загинули.
На швейному підприємстві готові виготовляти світловідбивні пов'язки безкоштовно для школярів надалі, якщо будуть звернення.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Це підприємство з пошиття одягу працює у Кропивницькому 23-й рік. Керівниця підприємства каже, до вторгнення Росії в Україну 2014 року виготовляли жіночий одяг, нині шиють речі для військових.
Це тактичний одяг, військовий одяг, куртки, амуніція, спальники. В день ми виробляємо, приблизно, якщо це флісові кофти, 200 штук, якщо це зимові костюми, 30-60.
Каже, торік виникла потреба в оновленні обладнання. У червні подали документи на участь в урядовому проєкті «Є робота» на отримання мікрогрантів для бізнесу.
Нам потрібна була машина для герметизації швів, тому що вона у нас одна. Але, наприклад, з однією машиною ми робили в день це 30 зимових костюмів. Наразі виробництво збільшилось у 2 рази. Сума гранту була 250 тисяч. На неї ми закупили дану машину та дві машини безпосадковою прямострочкою.
Під дощову погоду, щоб не проникала рідина крізь шви, щоб внутрі не промокало нічого.
Цей кропивницький приватний дитсадок торік отримав мікрогрант на 250 тисяч гривень. На отримані гроші купили ліжка для дітей, 3 ноутбуки, принтер, інтерактивну панель, показує засновниця дитсадка Олександра Ткаченко.
Також ми оснастили наші всі класи, наш заклад саме бактерицидними рециркуляторами, оскільки ми думаємо ще й про те, щоб діти знаходилися в більш такому безпечному саме просторі з точки зору здоров'я.
Торік урядові мікрогранти від 50 до 250 тисяч гривень отримали 49 підприємств Кіровоградщини, каже заступниця директора обласного центру зайнятості Наталя Невідома.
В цьому році з 1 лютого стартувала програма. Можна знову-таки подавати заяви на отримання мікрогранту. Заяви можуть подати як діючі підприємці, ті, які ведуть свій бізнес, так і ті, хто планує займатися підприємницькою діяльністю.
Заява на отримання мікрогранту подається через портал «Дія».
Обов'язковим додатком, невід'ємним додатком до заяви йде бізнес-план за формою, яка затверджена Міністерством економіки України. Далі ця заява надходить на розгляд Ощадбанку, який перевіряє ділову репутацію клієнта. І далі ті заяви, які отримали позитивний скоринг, які набрали більше 98 балів від банку, переходять на розгляд комісії регіонального центру зайнятості.
Пояснює, для отримання мікрогранту підприємці зобов'язані створити робочі місця.
Якщо отримувач претендує на суму від 50 до 150 тисяч гривень, він бере на себе зобов'язання створити одне робоче місце.
Якщо на суму від 150 до 250 тисяч гривень, то бере зобов'язання створити не менше двох робочих місць. Причому ці робочі місця необхідно створити протягом 6 місяців від дати отримання мікрогранту і зберігати зайнятість працівників не менше 24 місяців.
Отримати урядовий мікрогрант можна один раз. За тиждень від жителів Кіровоградщини надійшли дві заявки. Термін їх подачі триватиме до 1 грудня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ще раз прочитаємо повість казку «Чарлі і шоколадна фабрика», в якій дізнаємось, чи здійснив Чарлі свою мрію.
Ці четвертокласники Кропивницького ліцею «Максимум» навесні мали складати державну підсумкову атестацію з математики та української мови. Міністерство освіти вирішило відмінити цьогоріч цю атестацію для школярів 4 і 9 класів.
Я вважаю, що це добре, що її відмінили, тому що діти наразі мають певний стрес, і для них це буде ще більшим стресом, якщо вони будуть здавати цю підсумкову атестацію.
Говорить, спеціально до підсумкової атестації не готувалися, виконували подібні завдання під час уроків.
Всі знання, тобто, які діти отримали протягом 4 років, вони мають викласти на цей аркуш і виконати певні завдання.
Мама четвертокласника Юлія Щириця каже, задоволена, що державну підсумкову атестацію скасували.
Ще один стрес дітям був би зайвий цього року. Їм і так достатньо тривог і <laughs> підвалів і всього іншого цього року.
Державна підсумкова атестація – це оцінка результатів навчання учнів у школі за ключовими предметами. Її складають учні 4, 9 та 11 класів. 4 роки поспіль школярів звільняють від атестації. У 2020 та 2021 роках через коронавірус, з минулого року через воєнний стан.
Це пов'язано з безпекою дітей. Головний пріоритет у цьому навчальному році – це безпека дітей.
У дев'ятикласників державна підсумкова атестація з трьох предметів – математика та диктант з української мови обов'язкові, третій на вибір. У цьому ліцеї це англійська мова.
З одного боку, я <laughs> підтримую рішення Міністерства освіти про скасування ДПА, а з іншого боку, така процедура дійсно дає стимул, мотивацію для учня отримувати якісні знання і бути відповідальним за своє майбутнє.
Дев'ятикласників ліцею готували до перевірки знань.
Чесно, я, як і, напевно, більшість дев'ятикласників, просто видихнув з цієї новини, але, я думаю, не варто забувати, через що її відмінили, через воєнний стан в країні, через численні бомбардування, тривоги, пошкодження інфраструктурних об'єктів.
Звільнення від державної підсумкової атестації не вплине на якість освіти, вважає Світлана Янкул.
Державна підсумкова атестація – це все-таки вид контролю. Якість перевіряється, контрольні роботи в кінці семестру і в кінці навчального року обов'язково здійснюються.
Чи скасують державну підсумкову атестацію для 11 класів, Міністерство освіти України визначається. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
9:00 ранку. В обласній станції переливання крові зібрались учасники акції "Здай кров, врятуй життя". Це жителі міста Бобринець, які приїхали за півсотні кілометрів у Кропивницький. Вони хочуть здати кров для поранених українських бійців. Донором може бути не кожен.
Кому виповнилося 18 років, хто має вагу більше 50 кг, жирне, молочне, смажене, остре, гостре, алкоголь не вживати 20-48 годин. Хто має хронічні захворювання, здавати, звісно, не можна, тому що це абсолютно протипоказання. У кого низький гемоглобін, у кого є якісь кожні заболівання, серцево-сосудні заболівання.
Участь в акції взяли 20 жителів Бобринця.
Працівники закладів освіти, працівники комунальних служб міста відгукнулися і вирішили зробити свій малесенький вклад у наближенні нашої спільної перемоги.
Після реєстратури донори здають загальний аналіз крові. Її обстежують на вірусні гепатити, ВІЛ, СНІД і сифіліс. Перед забором крові учасники акції п'ють солодкий чай з печивом. Ігор Коломойцев – переселенець з Донецької області. Нині мешкає в Бобринці. Кров здав вперше.
Все заради перемоги. У нас зараз дуже-дуже гаряче, і хлопцям потрібна наша допомога тут в тилу.
Процедура здачі крові триває 15 хвилин.
Хлопці, коли наші воюють. Я думаю, що ми також, ну, якби маємо долучатися до таких речей і бути корисними в тому, чому ми можемо.
Від часу нападу Росії на Україну потреба у крові всіх груп є постійно, каже лікар Роман Соболь.
Завчасно бажано, щоб громада з нами зв'язалася. Бажано все ж таки їхати до нас, бо у нас весь комплекс виготовлення компонентів крові, нагляд по якості, тобто на всіх етапах ми спостерігаємо за тим, що ми виготовляємо.
У кожного донора взяли 450 мл крові. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.